В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю! Мене звати Марічка Набока. І сьогодні ми говоримо про річницю Євромайдану, про Революцію гідності і про втрати. Дзвоніть нам, наш телефон 044 490 29 05 і долучайтеся до створення програми на офіційних сторінках у Facebook і Twitter. 21 листопада у річницю Євромайдану в Україні відзначають День гідності та свободи. Хтось вважає, що за ці 12 місяців основні цілі Майдану досягнуті, а деякі учасники революції запевняють, що Майдан досі триває, його вимоги не виконані, а боротьба не закінчилася. За рік від початку Революції гідності Україна змінилася кардинально. Анексований Крим, окупований Донбас. Починаючи з лютого, загибель людей, спочатку від рук силовиків, тепер бойовиків та російських військових. Водночас у кримінальній справі з розслідування масового вбивства на Майдані в лютому покараних досі нема. В ці хвилини на Майдані продовжується народне віче. Йому передував марш гідності самооборони Майдану. Віче традиційно розпочалося з молитви, і про атмосферу на Майдані через рік від його початку розповість Ірця Стельмах.
Сьогодні Майдан Незалежності переживає своєрідне дежавю. Згадати події річної давності сюди прийшли тисячі українців. Зі сцени лунають вигуки і промови активістів та музикантів, які днювали і ночували на сцені практично рік тому.
Ми повинні бути готові не тільки боротися проти влади, ми повинні бути готові ставати владою. Ми повинні бути готовими міняти цю країну зсередини. Ми повинні згадати одне з ключових гасел, яке привело нас до перемоги. Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Примітно, що Руслана, яка теж виступає зі сцени, закликає українців прийти 29 листопада сюди під стелу Незалежності, аби уже вистояти цю ніч до кінця і таким чином показати, що українців не здолати. І розгін Євромайдану 29 листопада був недаремним. Також дуже багато людей знаходяться зараз на вулиці Інститутській. Вони запалюють свічки та молитвою вшановують героїв Небесної Сотні. У натовпі поодинокі активісти збирають кошти для поранених бійців АТО та переселенців. Також на площі Незалежності українці виклали величезний герб і напис «Слава Україні». Таким чином, Майдан Незалежності перетворився на своєрідне місце зустрічі друзів після року важких і трагічних подій.
За цей рік я питала гостей студії, чи змінилася Україна після Майдану, як і чи надовго. Відповіді були дуже різні, більше оптимістичні. Зараз говорять про те, чого досягли українці. Янукович утік, угода з ЄС підписана, влада помінялася, в Раді більше немає комуністів, а в багатьох містах немає ленінів. Як змінив Майдан українців, запитала Радіо Свобода в перехожих на Хрещатику в Києві.
Українців змінив, але не повністю. Тому що ми проголосували на останніх виборах знову за тих же самих.
Я вже жінка не молода, і в молодості я себе не відчувала українкою. А за цей час, за цей рік я відчула себе справжньою українкою.
Я сам по национальности туркмен, получил гражданство Украины 2 года назад. Приехал сюда учиться. Очень люблю Украину, потому что в этой стране я себя ощущаю более свободным, тем, что она мне нравится. Господи, <laughs> у меня слезы. Я вот стою на Майдане, да, я приехал в Киев. У меня так душа, блин, поет от счастья.
Думаю, що дуже помінявся настрій, як і світосприйняття, принаймні великої частини.
Я считаю, что люди в нашей стране стали намного патриотичнее.
Народ изменился, это однозначно. Я думаю, что это будет на будущее, это будет большое влияние, потому что народ думает немножко по-другому.
Люди, которых я вижу вокруг себя, стало гораздо больше патриотизма, осознания себя как независимой действительно страны, осознание Украины как родины. В этом плане очень много изменилось на самом деле. Появилась, вот ребята идут, и гордость за военных, уважение к армии и какая-то настоящая любовь и боль за свою страну.
Свідомість людей помінялась. Люди об'єднались, стали більш згуртованішими. Не можна так казати, що нічого не змінилось. Кажуть, нічого не змінилось з часів Майдану. Змінилось багато чого. Люди помінялись, то саме головне. А решта ми поміняємо, прийде ще час.
Вы знаете, я сама с Восточной Украины, с Луганской области. Ну, я вот за этот год поняла, что я очень люблю свою страну, я украинка.
Особисто для мене дуже вражаючими були відповіді про те, що люди за цей рік зрозуміли, що вони українці. Політологи це пояснюють таким терміном, як політична нація. І вони говорять, що за ці 12 місяців українська політична нація сцементувалася. Тобто стало не так важливо, хто якою мовою розмовляє або хто в яку церкву ходить. А зараз для людей, для українців постали інші критерії. Що саме ти зробив для України, що саме ти зробив для Майдану, що саме ти зробив для свого сусіда, по сходовому майданчику. Юлія Марушевська попросила весь світ допомогти українцям. Так вона допомогла Україні. Цитую: «Ми цивілізовані люди, але наші можновладці – варвари. Саме тому я прошу вас про допомогу». Ці слова дівчини у відео I am Ukrainian прозвучали на весь світ. І саме вони, її відео, зробили її бажаною гостею буквально чи не всіх відомих телеканалів світу. Красиву дівчину з Майдану запрошували і на CNN, і на BBC, і про неї писав The New York Times. Так само навіть згадував у своїй програмі про неї Дмитро Кісільов. Але свою популярність дівчина називає страшною і мріє, що країна і люди, які боролись на Майдані, і про яких вона розповідає усім довкола, нарешті отримали заслужене те, за що вони боролися.
У перший день на Майдані 25-річна аспірантка університету імені Тараса Шевченка Юлія Марушевська роздавала з друзями дощовики. Це було розчарування і квола спроба щось змінити, каже вона. Тоді дівчина ще не підозрювала, що її життя кардинально зміниться. І з простої майданівки вона стане рупором українців у світі.
I am the Ukrainian, the native of Kiev. And now I am on Maidan, on the central part of my city. I want you to know why thousands of people all over my country are on the streets.
Я почала писати просто своїм друзям листи, що тут у нас таке відбувається, будь ласка, там поширте. І один з моїх друзів зі Штатів, документаліст, продюсер, він режисер, він попросив мене: візьми цей лист, який ти написала, просто вийди і скажи його сама, тобто скажи його на камеру. Я знайшла свого друга-фотографа тут в Україні і попросила його просто там постояти з камерою. Ми пішли на місце фактично до барикад, там, де був вбитий Сергій. І я прочитала цей лист.
Наступного дня, після того, як відео з'явилось в інтернеті, у Юлі почав розриватись телефон. Редактори провідних світових медіа просили її розповісти, що ж насправді відбувається у Києві.
Там люди боролися не знаю, з щитами і бруківкою, і я боролася з планшетом, телефоном, і просто це були такі цілодобові розмови з світовими медіа. Ну, ось, це могло бути до 20 інтерв'ю на день в найгірші дні, і потім там це тижнями, тижнями, це іноді в мене не було часу там нормально їсти, спати, і там якийсь графік зламався, все. Але я розуміла, що оскільки я не боєць такий, як там хлопці можуть бути <laughs> бойцем, та? Я роблю те, що Те, на що в мене є сили.
Згодом Юлія Марушевська стала бажаною гостею телевізійників і за кордоном. Канада, США, Великобританія, Норвегія, Німеччина – це лише неповний перелік країн, де дівчина побувала з лекціями про Євромайдан.
Я не можу сказати, що мене дуже змінив Майдан щодо моїх там, бачення моєї держави чи бачення себе, але мені Майдан дав дуже багато доказів того, що ми на правильному шляху, що я на правильному шляху. Майдан є, Майдан нікуди не дівався століттями до того і нікуди не дінеться після того, тому що в нас є ціль, яка не досягнута. Доки та ціль не буде досягнута, говорити про якісь розчарування – це слабкість.
Відеопрограми і відеопортрети майданівців ви можете подивитися згодом на сайті radiosvoboda.org. За рік після Майдану українці не побороли корупцію, не встановили верховенство права і не провели повноцінної люстрації. І от в цьому сенсі революція не завершена, кажуть деякі майданівці. Крім того, не покарані й ті, хто бив і вбивав людей. 32-річний кіровоградець Сергій Нужненко був одним із 9 в'язнів Банкової. Як ми пам'ятаємо, його і ще 8 інших хлопців назвали так через звинувачення в організації штурму адміністрації президента 1 грудня 2013 року. Насправді, як розповідає Сергій, на Банкову він прийшов фотографувати протест, але замість фотографій він отримав черепно-мозкову травму, численні забої, гематоми і вирок про 2 місяці арешту. Сергій був одним із тих, хто не пішов на угоду із правосуддям і відмовився навіть частково визнавати свою вину. Тоді вирок у залі суду він зустрів саркастичними оплесками. Сьогодні Сергій Нужненко займається допомогою пораненим, і він каже, тоді допомагали мені, а тепер допомагатиму я.
Коли Беркут почав розгонити людей, тобто люди побігли, тобто почалась паніка. Я стояв біля огорожі, тобто просто відійшов трошки ближче до огорожі, щоб мене там люди, ну, не збили, і продовжив далі знімати. Тобто. Бо як гадав, що в принципі якби закон не порушував, і гадав, що в принципі застосовувати силу до мене працівники міліції не повинні.
Загорнутий в український прапор Сергій стоїть, до нього підбігають беркутівці і починають бити його ногами і палицями.
А через, може, хвилин там 10-15 до мене підійшов одягнений працівник, я так розумію, або СБУ, або якийсь, тобто він запитав, хто я такий. Я сказав, що фотограф, але якби в мене нема посвідчення, тобто він попросив ще одного працівника, вони якби взяли мене силою, ну, як силою, тобто відвели до того місця, де вже лежали люди.
Там тоді на землі лежало десь 8 чоловік, тобто я якби входив, був десь був дев'ятий, там потім ще когось там десь привели, тобто, і, в принципі, тобто, нас вклали на землю і забороняли піднімати голову. Тобто я лежав на животі, тобто руки були за спиною, тобто в основному ходили працівники Беркуту, працівники внутрішніх військ або просто міліціонери, вони просто стояли осторонь, просто дивилися, тобто. Били там, знущались, тобто працівники саме Беркуту, тобто. Близько десь 2,5-3 годин ми просто пролежали на землі. Список якби травм був дуже великий, тобто це була черепно-мозгова травма, це було там великі якби там гематоми, тобто по частині тіла. Майдан, мабуть, дав таку можливість провірити себе, свій характер, своє ставлення до певних речей, до певних подій. Тобто. Ну і, як кажучи, тоді не скурвитись.
Сьогодні Сергій Нужненко зізнається, що йому дуже прикро, що його справа не розслідується, а суддя, яка виносила вирок, і далі працює в Київському суді, попри те, що в'язні Банкової були визнані вже потерпілими. А Галина Трофанюк разом із донькою та зятем на Майдані провели аж 3 місяці. В Коломийському наметі жінка готувала їсти, за що серед майданівців отримала таку назву «мама» її називали. А Трофанюки були єдиними на Майдані з Росохача, це село з населенням у приблизно 1500 осіб. І після повернення додому вони займалися звичайними господарчими справами. Зять Василь працює на будівництві, Галина їздить на сезонні роботи у Польщу, а її донька Мар'яна бавить двомісячного майданівця Романчика. Він теж їздив до Києва, але ще коли Мар'яна була вагітна. Через рік події під час Революції Гідності сім'я Трофанюків згадує з теплотою. А от теперішніми подіями, ситуацією на Сході, ситуацією з політикою дуже незадоволені розповідають.
Це найкращі мої часи такі, що дійсно дух майданівський такий був на висоті, і все було <laughs> фіолетово, як то кажуть.
Пригадує свої 3 місяці на Майдані Галина Трофанюк. До Києва її привезли зять із донькою, які поїхали шукати роботу, а знайшли революцію. Спершу Галина спала у Михайлівському соборі, а потім знайшлося місце для неї і у Коломийському наметі. Мама – саме таке прізвисько отримала вона від майданівців за своє вміння всіх швиденько нагодувати. Над віконечком намету красувалася назва «Весела хата», а з неї виглядала «Весела Галина». Згодом пригощати чаєм і канапками жінка почала всіх охочих.
Це була перший раз канапка і чай. Потім почалися салатики, щось людям зготувати, люди тако попросили щось теплого. Ну, ми теплого не можемо, бо у нас не було кухні.
І ми на бочках ще не варили. Варили на бочці просто собі на вечір цим, ну, що працюють, поїсти, щось. І це вже хлопці робили, це ми вже не робили. То ми вже і кашу почали давати з салатом. І так потихоньку-потихоньку.
Майдан навчив Галину Трофанюк боротися і стояти на своєму до кінця. Каже, раніше була несмілива, а тепер її краще не чіпати. Одразу після повернення зі своїм зятем та донькою жінка стала місцевою знаменитістю, адже до Києва з Росохача їздили лише вони. Розповісти про зиму на Майдані її запрошували до місцевого клубу. До сьогодні там висить прапор України, який вона привезла на пам'ять. За рік, що минув, Галина видала заміж доньку Мар'яну та охрестила маленького внука Романчика. Нову ж владу Галина називає тією самою шкарпеткою, тільки на виворіт, і вимагає від політиків дружності та вміння поступитися, а ще прогнозує третій Майдан.
Це буде ще один Майдан. Якщо політики не зрозуміють, не дойдуть розуму, кінець кінців в своїй голові, що вони роблять, який вони хаос творять, буде потужний Майдан. Це Майдан, ну, люди готуються до гіршого, люди зневірилися. І навіть і в Майдані, що Майдан стояв, люди погинули. І просто деколи навіть вже стидно сказати, що дійсно я була на Майдані, що ми стояли за правду, що ми стояли за краще життя.
Аби вижити і прогодувати дітей та онука, Галина їздить на сезонні роботи до Польщі, а ще відкладає гроші на армію і ходить здавати кров для поранених.
Всесвітньо відоме фото піаніно перед кордоном внутрішніх військ на вулиці Лютеранській у Києві не стало б символом ненасильницького супротиву та всієї революції, якби не фотоапарат Андрія Маяковського. Так само без його ноутбука і запалу Косівська сотня не змайструвала б і величезний телеекран перед спецпризначенцями на вулиці Грушевського. І саме Андрія і його друзів зараз називають адептами ненасильницького протесту на Майдані. Його зрозуміла і Європа, і весь світ.
Це була вулиця, там жив в будинку один з наших друзів, який щодня спостерігав за цим кордоном з міліції. Там, насправді, до того відомого фото була інша знимка, де маленька дитина стоїть перед цим кордоном і підпис «Мамо, а як же я піду в садочок?» От. В принципі, ну, якби, комбінуючи ці ідеї, ми прийшли до думки поставити там піаніно.
Каже програміст зі Львова Андрій Маяковський. Саме йому та його другові Маркіяну Мациху належить ідея встановити піаніно у Києві, яке назвали інструментом свободи. Загалом до столиці хлопці привезли 6 музичних інструментів. Один з них до сьогодні стоїть зараз біля будівлі головпоштампу, а от перший встановили біля адміністрації президента на вулиці Лютеранській одразу після подій 1 грудня.
Для нас воно мало дуже сильний меседж, який вдалося транслювати.
Що тут є люди мислячі, тут є культура.
Згодом революційне піаніно заполонило світові медіа від Аль-Джазіри до Wall Street Journal і створило дуже позитивний імідж Майдану у світі. Наступним відомим проєктом Андрія Маяковського став телевізор на Грушевського.
Ідея поставити телевізор на Грушевського перед кордоном, вона приходила в голову дуже багатьом людям. Фактично ми зібралися в чотирьох, і був чоловік, який міг дати проектор, спеціальне проекційне полотно для нього. Було двоє людей, які, ну, могли допомогти організаційно певним чином. Ну і був я, який, ну, як в результаті вийшло, драйвив весь цей проект фактично. І от цих двох людей вони казали, в нас є дуже класні столяри, які дуже люблять щось майструвати. Ну, тоді ми пішли до них, це виявилася 31-ша сотня, славнозвісна гуцульська сотня з міста Косів. Абсолютно феноменальні люди. І ми прийшли до них з тою ідеєю, накидали креслення. Вони сказали, ну, треба такі-то матеріали, там такі-то дошки. Ну і ми поїхали за матеріалами, і дуже швидко це все, ну, якби з паперу, з ідеї втілилося в життя. Металева коробка утеплена, всередині неї є проектор, тому що проектор чутливий до температури. Біля нього лежить ноутбук, під'єднаний до 3G модему, і від нього вже по дротах розведено аудіосигнал на колонки і сигнал до проектора. Тобто, в принципі, все досить так примітивно.
Щоб зупинити протистояння і допомогти сторонам домовитися, країна має стати мирною і справедливою. Слава Україні!
Щовечора на проекторі транслювали один з інформаційних каналів. Втім, у відповідь на новини з імпровізованого телевізора правоохоронці ввімкнули шансон. Наступного дня по інший бік барикади з'явився свій проектор, де бійцям показували російські бойовики.
О, тепер вони теж вімкнули музику. Почалась какофонія.
З Майдану Андрій поїхав ще до втечі Януковича. Сьогодні він працює над освітніми проектами і технічно допомагає реанімаційному пакету реформ.
Для мене всі зусилля були виправдані. Найпершу чергу, це дуже сильно змінило людей. Це багато чому змінило мене. Я став до багатьох речей більш терпимим, більш терплячим, по-іншому став дивитися на речі. І для мене точно Майдан в жодному з аспектів не був марним.
Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.
Дуже багато людей говорять, що за ці 12 місяців в Україні постало громадянське суспільство. Ми бачимо це по волонтерському руху, по допомозі армії. Водночас у багатьох українців річниця Майдану пробуджує гіркі спогади про загиблих під час протестів, про їхніх родичів, постраждалих під час протестів, і так само про постраждалих зараз у антитерористичній операції або, як вже говорять, війні. Деякі родини жертв Майдану вірять у те, що їхні близькі загинули не дарма, але інші все ще не можуть змиритися з втратою. Можливо, це неможливо взагалі. Нещодавно в Києві частину вулиці Інститутської від Майдану до вулиці Ольгинської, тобто там, де відбувалися найстрашніші події Єврореволюції, назвали Алеєю Героїв Небесної Сотні. Крім цього, різні абсолютно ідеї вшанування пам'яті жертв Майдану або, насправді, жертв силовиків і, напевно, тогочасної влади. Такі ідеї про вшанування пам'яті надходять з усіх куточків України. Іменем першого загиблого на Майдані Сергія Нігояна у місті Бережани, це Тернопільська область, назвали площу. Український композитор Валентин Сильвестров склав гімн на його честь. Сподіватися можемо ми, що ці всі жертви не марні. Я особисто сподіваюся, що цей рік дійсно сцементував українську політичну націю, і ми всі зрозуміли, що ми здатні жити так, як ми хочемо жити в своїй омріяній країні, і кожен буде робити для цього якнайбільше. Це була програма «Молодь плюс». Мене звати Марічка Набока. Почуємося і побачимося вже наступної п'ятниці. До зустрічі!
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.